Христос Воскрес! Місяць травень є місяць життя, місяць Богородиці, місяць Матері. І я вас щиро вітаю тут з площі Святого Юра. Ми в нашому соборі щойно звершили всенічне богослуження і вийшли тут до живої природи, тут, де вирує життя, тут, де бавляться діти, тут, де роздумують люди. Водночас пригадується такий час дитинства, коли на лоні живої природи біля наших каплиць молилися молебні до Богородиці. Як ми кажемо в нашому народі маївки, величаве богослуження прослави Божої Матері. Другу неділю травня святкуємо також День Матері. Цього року це є водночас неділя Самарянки. Якщо взяти розуміння материнства, воно має дуже багато значень. Наприклад, земля є матір'ю, яка нас годує, батьківщина є матір'ю, яку захищають наші герої, за яку віддають життя. Ми тут пам'ятаємо також про тих матерів, які втратили своїх дітей в час цієї кровавої війни, діти яких є в полоні або зникли безвісті, доля яких є невідома. Ми маємо великий скарб нашій архієпархії церкві, це є молитовний рух матерів в молитві. Зрештою, кожна жінка має в собі дар материнства, навіть якщо вона біологічно не є матір'ю. Вона має в своєму серці покликання служити і любити. В цей день пам'ятаємо також про хресну маму, яка нас свого часу принесла до купелі хрещення, де нас прийняла в білий одяг невинності, загорнула, тримала на руках. Але особливу увагу в цю неділю звертаємо на наших дорогих матерів, на тих осіб, які нам подарували життя, які дозволили бачити світло цього світу, зелень весни, золото осені, і також відчувати тепло літа, білий колір зими. Мама – це не є лише передання генетики. В обіймах мами дитина відчуває впевненість, бо саме мама є першою, яке, яка нас побачила на цьому світі. Яке би ми не були відносини з матерями, все ж таки будьмо вдячні їм за дар нашого життя. В цей день стараємося їх зустріти, привітати, якщо вони є далеко, зателефонувати, помолитися за них. Якщо матері вже у вічності, то дуже було би добре відвідати могилу на цвинтарі. Знову ж таки, якщо це є далеко, то подарувати їм молитовну пам'ять, прийняти святе причастя на святій літургії і в такий спосіб єднатися з ними.
Бо життя живе, і будьмо вдячні за дар нашого життя.
Руках моє дитинство, в очах весна цвіте садами, найбільше щастя материнство, найбільше лихо світ без мами. Хто навчив любові Бога, хто навчив, як жити треба. Мамо, ви моя дорога, мамо, ви дарунок неба, мамо, ви моя дорога, мамо, ви дарунок неба.